Доброго дня, я Коваль Олег, представник благодійного фонду «Всі свої», який з початку війни, з перших днів займається допомогою військовим і приближаємо нашу перемогу як можемо. На всі потреби, які до нас приходять військові, йдуть звернення, ми їх стараємося виконати, організувати людей, знайти місце, як доставити, як це все зробити. Ми займалися спочатку разом з ПТУ-26 закупкою, передачею сонячної електростанції мобільної, виготовляли, була можливість і бажання вироби з деревини, це туалети, столи, підставки під, ну, все, що не потрібно, ми согласовували з ними креслення і для них виготовляли, як можемо. Крім цього, ми виготовляємо вироби з металу, є теж можливість, це як підставки під окопні свічки, це так і буржуйки маленькі з балонів від фріона, зараз з витяжкою вони зручні. Крім цього, що у нас ще такого? Ви зараз так, дуже велике значення, і частину ми відвели на виготовлення і комплектацію медичних аптечок. Безпосередньо теж займалися, була потреба. Назар вона зараз знову активувалася, і люди просять термопокривала, які їх можна було б замотати ноги в ножниці, бандажі, турнікети. Теж шукаємо можливість, знаходимо спонсорів для того, щоб доукомплектовувати і віддавати бійцям нашим, захисникам.
Зараз дуже чути оце про ці окопні свічки. Що це таке? Розкажіть, покажіть.
Окопна свічка, дивіться, ми виготовляємо, збираємо, от баночка, заливаємо перфорирований картон, як ви бачите, вон всередині. Да. Всередину ми вставляємо фітіль, для того, щоб було зручніше запалювати. Потім розігріваємо парафін, бачите, на подставці, і заливаємо безпосередньо в баночку. Все дуже просто, але є якість виготовлення, є якість парафіна, є безпосередньо за скільки заливати, щоб вона пропіталася про всі. Бо іноді, як поспішив залити парафіном, чи на вона виходить легка, і там парафіну зовсім мало, і він не дає того бажаного ефекту, який від нього очікують кінцевий споживач.
Тобто
Це військове, да. Йде дуже багато. На одну баночку воно виходить десь порядка 250-300 грам от парафіну. От вона ушла. Крім цього, ми модернізували, додали, от бачите, подставка, щоб їм зручніше було носити, вона легка. Крім цього, на даний момент вони теж можуть ставити свічку, як бачите, воно горить. Крім цього, ми її зараз використовуємо як щіпкова пічка. Ну, так вона називається, мала, економна, її взяв, переніс. От ми бачимо, ми накидали Щіпок маленьких дерев'яних віточок підкидаємо, воно достатньо хорошо горить, і вода закипає і розігрівається.
Наші хлопці для чого їх використовують оці окопні
Використовують в першу чергу, їх можна приготувати зараз гарячу воду. Далі, в них можна розігріти навіть ту саму воду і в бутилку налити, і гріти руки, ноги, обняти навіть цим термопокривалом.
Угу.
Приїжджають хлопці зараз на ротацію, вони розказують, як вони їх стараються використовувати. В будь-яке джерело тепла вогня він дає змогу в подальшому їх чуть-чуть підігрітися і краще себе почувати. Не всіх є можливість буржуйку поставити, не всіх є можливість залізти в бліндаж, в сухий, передіться і все. Тому наявність такого, скажімо так, засобу вогню, вітру нема, бачите, вона робить, вітер, в принципі, не мішає. Прикриття від вітра, ручна, легка, використовувати. Крім цього, зараз для зручності розпалювання роблять от такі, це спунжики звичайні, ці, що витирають лице, ми їх теж наливаємо в парафін, закрашуємо, щоб було трошки веселіше.
Що це да так? Ага. Угу.
Но це не міняється. Карандаші дитини взяли, воскові додали.
Ага.
Вони розпалюються, як ми вже показували. Дивіться, вони, любий спунжик ламається, в нього виходить ватні ворсинки, що дає змогу. Ну, я просто швидше, щоб і за... Щас.
Тобто не потрібно сірники, а сірники потрібно, да, ну це довше.
Так. Ні, ну сірники в будь-якому случае. Зажигалка, да, но да, воно розпалюється, просто як ми показували. Воно зараз розпалиться, і крім цього, що звернути увагу, що не вийшло сразу. Вони розпалюються, і в результаті потім, коли кидають вогонь, вони дають більше вогню і, ну, як сухий спирт. Тільки один його нюанс в тому, що він не мокне.
Ну, да.
Його можна, він парафін, він не мокне, його можна достати води і теж використовувати в подальшому.
В будь-який відділ рюкзака закинути і
Да, ми от теж їх пакуємо такі, вони легенькі, і тим паче, що можна використовувати. Крім цього ж, хотілося б теж сказати, що це все ми робимо з початку війни, але наші можливості закінчились би давно без наших Людей, які нам допомагають. В першу чергу я теж хотів сказати Свириденко Валентин Леонідович, який нам допомагає з досками. Це сільхозу, ми в нього просимо, він допомагає нам з дровами. Як ви бачите, ми заготовили, крім цього, пиломатеріали на виготовлення туалетів.
Ще раз.
Крім цього, нам дуже допомагає Клотієвський Дмитро Олександрович з батьком Клотієвський. Ну, також з парафіном, дуже багато. Кожен раз, коли вона закінчується, а є заказ, треба, вони поїхали, привезли. І з іншими комплектуючими матеріалами. Крім цього, нам дуже допомагає Піщанська громада. От іменно Джокер в них так назвалися. І сам Джокер, вони нам привезли багато металу, передали остатків, для кого ми виготовляємо і підставки, і безпосередньо, і буржуйки. В Ларіса, Руслана, які безпосередньо кожен день приїжджають, вони питання в чому? В них знайомі безпосередньо там. І вони знають потреби їхні, і вони знають отзиви. І тому нам потрібно зворотній зв'язок. Що нам потрібно досконалити, які треба зробити, менше, більше, що додати, що убрати, для того, щоб ми робимо все, щоб наші захисники просто виконували свою роботу і не думали про битові проблеми, про харчування, про тепло, про одежу.
І про те ноу-хау, що вставні картриджі.
А, теж цікаво. Хорошо. <laughs> Дивіться, це не ноу-хау, воно справа в тім, що у нас все нове — це хорошо забути старе. Так само, як ці спунжики були раніше, ми до них повернулися. Так же само, говорять, для захисту нашого довкілля, що ми використовували з'ємні картриджі, їх називають свічки другого покоління. Перші у нас іде залишок в них, ну, це такі були банка, які потім будуть валятися на нашій українській території. Для цього ми вже беремо декілька банок, яких і в будь-якому випадку треба, і з десяток, скільки вони скажуть, з'ємних, скажімо, картриджів. Вони їх підпалюють, ставлять в банку, і те же саме окопна свічка. Вона повністю вигорів, пластмасовий стаканчик, і залишилась баночка для слідущого зйомного картриджа. Є такі, що заказують і такі. І зараз вони приходять, говорять, наприклад, там, нам треба 200 банок. До речі, ми спочатку от це зими, коли ми почали активно виготовляти, ми виготовили вже більше 2000 свічок окопних, і це, ну, більше, ніж полтони парафіну. Тому що по приходу, це крім того, що приносять люди свої свічки, ті, що в них були, недопалки. Плюс ми використовуємо, це Піщанська громада періодично привозить воску і парафін. Ну, парафін ми додаємо з воском, там можна, і тому, ну, такий колір з використанням свічок.
Тобто найбільше матеріал, який потрібен, це парафін.
Да, він в парафін вибрали ще спочатку, хто були, ми принесли, випалили свічки також. Є можливість його купляти, якщо у вас є можливість, бажання, саме головне бажання.
Можете от приносити на територію спортзала, ну, міський сад, де ми знаходимося, локація, виготовляємо, або в ПТУ 26, там також ми приймаємо баночки, метал, парафін, созванювати, ну, приносять, які ми в подальшому використовуємо. І ми будемо дуже вдячні, і більше всього будуть вдячні наші захисники. Крім цього, хотів сказати, що поначалу ми передавали і захисникам, але люди, які туди їздять, говорять, що там і цивільному населенню, то, що залишилось, теж є необхідність. Тому ми так і говоримо людям, які його потребують. Якщо потребують це люди в масового скучення, пожалуйста, роздайте. Використовуйте. Це саме менше, що ми можемо зараз зробити для них, для тої частини України, яка зараз в тяжкому дуже становищі. І хотілося сказати, що, слухаючи тих людей, які звідти приїжджають, ми живемо в Кременчугі, я маю в виду, набагато краще і лучше, ніж вони. Тому подумайте про це, якщо у вас є можливість, допомагайте. Можете через нас, через інші благодійні організації, як вам буде зручно, але присидіти вдома не вийде.